І так, з вами Vladimir Shtefiuk, і ми починаємо проходити Battlefield тисяча дев'ятсот сорок другий, битва за Сталінград. Ви всі знаєте, і ми в цій битві, як ви знаєте, стався повний розгром німців, після чого німці вже ще програли війну, і тому ми граємо за Альянс, оскільки це, ну, це більш цікаво і логічніше, оскільки ми ж Альянс. Так, починаємо. В цій битві за русських беру Д П двадцять вісім, танк Т тридцять чотири, що йому краще брати, оскільки тут німецьких панцирів доволі багато. Ну, німецьких танків багато хто має, не розуміється на танках. Так, ми сідаємо в танк Т тридцять чотири, їдемо до міста Сталінград. В цьому місці повний поворот. Рухаємо. Тут головне не натрапити на перший простріл німецьких колон. Легка битва, оскільки головне захватити центр. Мало логіки посідає. Є, ми захватили. От і німецький панцир. Головне в задню частину йому попасти, від спереду, як ви знаєте, у всіх танків крепка броня, а ззаді стріляєш і слабка. Ти бачите, тут німців, коротше, теж немало. Цей, кстати, попав в центр, що й головний смисл є оця башня. Ніколи вам не раджу в цій грі дуже близько нападати далі на німців. Ну, можете ви, може й можете, але я вам раджу цього не робити, оскільки вони якраз там воскресають. Це дуже важко, ну, забійте. Я попробую так зробити, якщо це вам удається, ви миттєво виграєте битву. Не може бути, що вам не вдасться, і німці контрвдарять по вашим силам і можуть самі захватити центральну базу. Розумієте? Головне точність ударів і не боятись німецької команди. Ми дуже добре знаємо. Я вам знову можу повторити.
Ви бачите, я стараюсь захватити базу. Мені вдається, як ви знаєте, я граю хард. Даже по максимуму, бачите, во. Тільки це аби було чесно чоловіка. Тепер, захвативши цю базу, тут у нас вже немає логіки ігри, просто не стояти і відстрілюватись від німецьких. Кажемо, що потрібен інженер, оскільки танк поранений. От тут показує життя танка. Ну як життя? Я вам раджу ніколи недооцінювати німці, також вони не гірше воюють. Ви бачите, попали з Фауста Патронус. Їхній Фауст Патронус сильніший нашої базуки, та гра дуже оригінальна із-за того, що всіх майже одинакова зброя, мало чим відрізняється, кольт, все, я армія цих Т Т було. В літі ще інакший пістолет. Не оригінально. По правді, то цей танк хороший. Бачили панцир? Замітив мене, як я в нього зараз розстрілю. Німцям уже тут ніяк не вдасться вернути цю базу. Як би вони не старались. Вже на грані програшу.
З вами був Володимир Штефюк. Ми пройшли місію Сталінград. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, буду уважно вислуховувати. Ну і запишу на YouTube следующую миссию.